Традиційні японські ресторани насправді дуже інноваційні. Вони імпровізують із меню, поєднують японські та імпортні продукти. Наприклад, є страва фуагра дайкон. Це японська редька з фуагра. Втім, навіть консервативним японцям самої лише редьки замало. Ось що каже про це управителька найбільшої виставки харчових продуктів в Азії FoodEx Japan Акіко Охара.
Багато хто може думати, що ми щодня їмо суші, але насправді це не так. Час від часу ми любимо міняти кухню. Ми постійно комбінуємо, і не лише коли відвідуємо ресторани, але й коли їмо вдома. Ми багато готуємо і любимо нові ідеї. Нам подобається невідоме.
Японська економіка третя за розмірами у світі після США та Китаю. Входить до тридцятки за показником ВВП на душу населення. Тому і вабить українських підприємців, кажуть консалтери. Саме вони займаються просуванням української продукції в Японії.
Но они третий рынок в мире. То есть они огромные. У них огромная, высокая заработная плата. То есть они тратятся, так? Они тратят на то, что мы можем им продать. Они на 60 плюс процентов зависимы от импорта. То есть все, что они кушают, это в основном кушают импорт.
На японському ринку спробувала свої сили запорізька компанія Фамбері. Вона займається вирощуванням кизилу та виготовленням із нього джему, варення, соусів, пастили тощо. Торік представила свою продукцію на FoodEx Japan. Кажуть, японцям вона дуже сподобалася, хоча поки контрактів немає.
Мы отправили образцы попробовать одному из основных импортеров нашего инновационного, опять же, продукта, сделанного на базе меда вместо сахара, по их просьбе, опять же таки, вот, который получил высокую позитивную оценку.
Для Японії це нормальна ситуація. Розраховувати на швидкий результат тут не доводиться.
Ми, японці, дуже обережні люди і дуже примхливі. Ми дуже прискіпливі до якості, пакування і майже до всього. І започаткування бізнесу займає дуже багато часу. Але якщо ви знайдете японського партнера, ваші відносини будуть тривалими. І, будь ласка, не зневіряйтеся через рік-два. На це знадобиться принаймні 3 роки. Я би так сказала.
У відносинах із японськими партнерами більше просунулася компанія Лікбері, що виготовляє пасти із чорниці на виробничих майданчиках у Херсоні та Литві. Для сировини використовують дику чорницю, що збирають у волинських лісах. 2016-го компанія теж представила свою продукцію на Фудекс.
У нас был такой неожиданно быстрый опыт. Мы нашли партнеров, с которыми мы проработали ну, вот до этой зимы, пока там есть периодичности поставок. Вот, начали мы работать с ними буквально уже через 4 месяца, но это очень неординарный случай.
Наразі справи в українських підприємців на азійському ринку йдуть повільно. Нових партнерів немає, і тому компанія змінює стратегію.
В принципе, сначала нужно изучить систему ведения бизнеса в Японии. Она как треугольник, в котором на верхушке трейдеры, крупные трейдеры, которые спускают дистрибьюторы, и дистрибьюторы уже опускают товар в розницу. Мы в силу неординарности нашего продукта пошли противоположным путем. Мы пошли с низов. Почему? Потому что должны рассказывать про наш продукт. Вот. Ну, можно сказать, что это немножко ошибка, потому что время, которое мы потратили на это, оно, ну, не впустую, но тем не менее все-таки надо бить по большим игрокам.
В цій ситуації японські колеги радять зосередитися на поширенні інформації серед споживачів щодо унікальності продукції.
На нашій виставці багато країн намагаються представити національні образи. Ось що Україна може запропонувати Японії. Побудова національного іміджу – це дуже важливо, особливо для продуктів із доданою вартістю. Я так думаю.
За таким сценарієм зараз працює вертикально інтегрована компанія AgroFusion, що постачає до Японії томатну пасту. Головний меседж для споживачів: томати вирощують у традиційному для цієї культури регіоні на Херсонщині. Втім, компанія також сертифікувала свою продукцію згідно з японським органічним стандартом, таким чином поєднавши традицію і інновації.
В этом вот рынке, в этой категории очень много интереса к нашим органическим продуктам, здоровым продуктам, чистым, там, без глютена, без сахара, без чего-либо, батончикам. Кондитерка наша очень интересует. Также различные солености. Допустим, борщевые заправки. У них буряк начал <laughs> расти в популярности, потому что они поверили в то, что буряк дает им долгожительство. И вот у них буряк, борщ, заправка, соусы различные.
Єдине, що взагалі не цікавить японців, сировинні товари без історії. Ті, що можна виробляти будь-де, всі ніші, як правило, зайняті або захищаються митами. Тож для успіху на японському ринку потрібно щось нове і обов'язково з легендою.